Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами підбіркою невеличких міні-серіалів, які можна переглянути за один день. Дана підбірка містить серіали різних жанрів, тому кожен з вас може знайти собі щось до душі. Незмінно хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, ставить вподобайки і пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра і гарного перегляду. На першому місці знаходиться міні-серіал під назвою «Північ та Південь. Країна виходу Великобританія, рік виходу дві тисячі чотири. Серіал «Північ та Південь» – це чудова екранізація роману вікторіанської письменниці Елізабет Гаспел про сильний контраст між діловим та динамічним життям в англійському індустріальному місті на півночі країни та розміреним життям на півдні. В центрі сюжету історія дівчини на ім'я Маргарет Гейл, яка приїхала з тихого південного містечка в динамічно прогресуюче промислове місто на півночі Англії. Рішення про переїзд прийняв її батько, містер Гейл. Родина Маргарет знайомиться з незвичним для себе укладом на півночі, а також стає очевидцями жорстокого поводження власників мануфактур з робітниками. Маргарет втручається у справи успішного фабриканта Тортона і бачить його в абсолютно новому для себе світлі. Зрештою, між ним та Маргарет спалахує справжнє кохання. Серіал «Північ та Південь» буде цікаво дивитися українською мовою всім шанувальникам драм, мелодрам, а також любителям серіалів про справжнє, чисте, щире кохання. На другому місці знаходиться міні-серіал під назвою «Без громадянства. Країна виходу Австралія, рік виходу дві тисячі двадцять. Це драма шести епізодів, заснована на історії Корнелії Рау. Реальні події переносять нас у місто Брізбен, де була знайдена ця жінка у стані марення. Вона є уродженкою Австралії, її батьки прибули в країну з Німеччини. Головна героїня страждає від шизофренії, через що її відразу відправили на обстеження, а опісля і у в'язницю. У центрі тимчасового перебування іммігрантів їй довелося пробути цілий рік. Корнелія не отримувала жодної медичної допомоги, хоча дуже її потребувала. Стан, схожий на шизофренію, ставав все більш і більш жахливим. Десять місяців минуло, перш ніж хтось із вищих управлінських чинів розібрався в даній ситуації. Однак історія сконцентрується не тільки на Корнелії Рау, а й на інших людях, які в один і той же час виявилися у центрі імміграції посеред австралійської пустелі. У кожного з них свої складності і проблеми, вирішення яких не видно навіть на горизонті. На третьому місці знаходиться міні-серіал «Один день. Країна виходу Великобританія, рік виходу дві тисячі двадцять чотири. Скажу вам відверто, що я скептично ставилася до даного серіалу, оскільки дуже люблю фільм під назвою «Один день» з Енн Хетуей. Але переглянувши серіал, на диво він залишив у мене приємний післясмак. Цей серіал романтичний, легкий, те, що треба, щоб відволіктися і відпочити після робочого дня. Тому і вам рекомендую. «Один день» – це історія про дружбу, любов та втрату. Декстер і Емма починають як друзі, які разом проходять крізь радості і болі.
Вони обоє мають свої цілі і мрії, і вони підтримують один одного в усіх своїх зусиллях. Ця історія захоплює глядачів, оскільки вона показує динаміку розвитку стосунків між Декстером і Емою, а також внутрішню боротьбу щодо почуттів і взаєморозуміння. Хоча пара зустрічається один раз на рік, під час цих зустрічей вони проводять час разом, розділяючи радість і смуток свого життя. Вони спостерігають за змінами, які відбуваються у них і у їхньому світі, і вони допомагають один одному знаходити розуміння і прийняття. Відносини між Декстером і Емою – це постійна і глибока боротьба з внутрішніми почуттями, яка викликає дуже сильні емоції у нас з вами, як глядачів. Тому, хто ще не бачив даний серіал, рекомендую його до перегляду. На четвертому місці знаходиться міні-серіал під назвою «Добрі передвісники. Країна виходу Великобританія, рік виходу дві тисячі дев'ятнадцятий». Це британський міні-серіал, який розповідає історію демона Кроулі і непосидючого ангела Азірафеля, що намагається не допустити апокаліпсис. Азірафель і Кроулі довгі роки живуть на землі. Вони настільки звикли до тутешніх умов, що категорично не хочуть нічого змінювати. Одного разу ангел і демон дізнаються про майбутній апокаліпсис і вирішують зробити усе, щоб він не настав. Кроулі дають завдання підмінити новонароджену дитину антихристом, щоб той виховувався в звичайній родині. Однак демон не хоче, щоб земля знову занурилася в пітьму і тому домовляється з Азірафелем. Кожен з них намагатиметься зробити так, щоб малюк ріс у рівновазі, не обираючи ні сторону зла, ні сторону добра. На думку приятелів, це дозволить зберегти мир на землі, до якого вони вже так звикли багато століть, а також уникнути торжества сил зла. Серіал «Добрі передвісники» – це комедійний сатиричний серіал, який по суті є пародією на популярну франшизу «Омен». Вас чекають забавні пригоди ангела і демона, багато фірмового англійського гумору, смішні діалоги, захопливий сюжет і море безглуздих ситуацій. На п'ятому місці знаходиться міні-серіал «Сучасне кохання. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі дев'ятнадцятий». Кожен епізод «Сучасного кохання» – це окрема історія, натхненна реальним життєвим досвідом та публікаціями в колонці New York Times. Серіал охоплює широкий спектр тем і динаміки стосунків, включаючи романтичне кохання, дружбу, сім'ю і любов до себе. Він заглиблюється у складнощі, радощі і виклики людських стосунків у сучасному світі. Епізоди сучасного кохання характеризуються щирими і часто гірко-солодкими розповідями, в яких досліджуються як злети, так і падіння кохання. Даний серіал буде цікаво дивитися наживо в українському перекладі усім шанувальникам легких романтичних історій про кохання. Це ненав'язливий романтичний життєвий серіал, який вам дозволить відпочити і розслабитися після робочого дня. Тим паче серіал має лише вісім епізодів по тридцять хвилин і не займе у вас багато часу, тому однозначно рекомендую вам для перегляду. Якщо вам сподобалось моє відео, тисніть вподобайки і підписуйтесь на мій канал для підтримки україномовного контенту. Бажаю всім гарного перегляду і до скорої зустрічі!